Помазання. Впевнений, ти точно чув це слово. Але в цьому відео я хочу розібратися, що воно означає, то помазання, і хто, кого і чим збирається помазувати. Так от, слово помазання – це біблійне слово. Так, біблійне слово. І говорить воно про певний ритуал інаугурації. Ну, наприклад, був такий пророк, якого звали Самуїл, і Бог сказав йому помазати на царя звичайного хлопчика на ім'я Давид, який був пастухом у свого батька. Так от, цей Самуїл приходить в дім цього чоловіка на ім'я Єсей, він кличе братів, родичів і так далі, і привселюдно помазує або інаугурує на майбутнього царя звичайного хлопчика, який, до речі, потім переміг того самого Голіата. Як це відбувалося практично? Пророк брав єлей, це таке дороге ефірне масло, і він виливав його на голову тій чи іншій людині. І відбувалося помазання, помазана тієї чи іншої людини на нову роль. Як от в прикладі з Давидом, він став помазаним царем. Так відбувалося не тільки з царями, а й з священниками або пророками. І якщо прослідкувати, життя людини після помазання кардинально змінювалося, тому що вона займала нову соціальну роль у суспільстві, ну і при тому всьому відбувався особливий Божий супровід тієї чи іншої людини. Ну, ви можете сказати, це ж було декілька тисяч років тому. І ви абсолютно праві. Але сьогодні більшість церков повторюють подібну практику для того, щоб помазувати на священство різних служителів церкви, наприклад, священників, пасторів, дияконів і так далі. Деякі церкви так і беруть єлей і помазують ту чи іншу людину, а деякі цього не роблять. Проте це не так важливо, тому що найголовніше, хто помазує ту чи іншу людину, як би зараз це не звучало, робить Бог. Саме так він, він обирає, хто буде його помазаником, судячи із Божого Слова. Тому шкода, що сьогодні це слово є трошки споплюженим, хоча насправді в ньому є дуже глибокий сенс. І я би радив перед тим, як глузувати з певних речей, перш за все розібратися в них і їхньому значенні. Сподіваюся, це відео було корисно. Дякую, що ви його переглянули. Ну а якщо виникли певні думки, я із задоволенням їх прочитаю у коментарях.